Добрий день, мої хороші! Сьогодні урок перевірки читання мовчки. Отже, прочитайте текст. Придумайте до нього заголовок та запишіть до ваших зошитів. Складіть і запишіть 5 речень, щоб передати зміст прочитаного тексту. Після прочитання тексту виконайте тестові завдання. Покликання на тест розміщено в описі під відео. Успіхів вам! Впевнена, у вас все вийде!